Сьогодні відповідаю на запитання глядачів, як під'єднати E L M O B D сканер до програми Torque Pro під Android і як подивитись температуру двигуна, масла, ну і інші доступні датчики. Всіх вітаю, ви на каналі Koval`off, з вами Ковалёв Игорь. Погнали розбиратися. Отже, що нам потрібно? Звичайний E L M O B D сканер. Для роботи з програмою Torque Pro підійде будь-який сканер, навіть самий дешевий з AliExpress, синенькі такі. Але якщо ви хочете нормально налаштовувати свій автомобіль, щоб він не тільки видавав вам якісь помилки там з Б К, але ще й був доступ до усіх функцій автомобілю, то потрібен правильний E L M-сканер. Його ви можете придбати за посиланням в описі та у першому закріпленому коментарі. І так, не забуваємо, що за промокодом Koval`off ви отримаєте знижку у п'ять відсотків на будь-який товар з цього магазину. Для початку роботи з програмою Torque і під'єднання до неї O B D сканеру нам необхідно цей O B D сканер спочатку з'єднати з телефоном через Bluetooth. Тобто ми знаходимо свій адаптер у налаштуваннях Bluetooth, у нашому випадку це V C R, під'єднуємо його, потім переходимо до програми Torque Pro. У програмі Torque Pro ось ці позначки вам будуть поки що недоступні, тому що у вас не налаштовано. Переходимо ось ці налаштування. І тут O B D два Adapter Setting. Обираємо тип підключення. У нас є варіанти Bluetooth, Wi-Fi та U S B. В нашому випадку Bluetooth. Обираємо Bluetooth і далі заходимо, обираємо девайс, який ми хочемо під'єднати. Обираємо наш V C R. Все, повертаємося на головний екран. І далі у вас ось ця флешечка, вона буде блимати, і машинка теж. Коли флешечка перестане блимати, це буде означати, що O B D-сканер під'єднано. Далі сканер під'єднується до бортового комп'ютера автомобіля, і після цього ми вже можемо працювати повноцінно з цим застосунком. Пункти, які нас цікавлять. Тут багато екранів, ви можете обрати щось із того, що вже існує, а можете зробити ось такий кастомний, як в мене. Як його робити? Ви можете обрати будь-який пустий екран або створити його самостійно, перетягнувши туди будь-який моніторчик. І на ньому вже ви довгим утриманням пальця додаєте дисплей. Тут їх багато, обирайте на свій смак, який вам подобається, і з різними параметрами. Ну, наприклад, візьмемо графік такий, як в нас. Нам доступне до використання усе, що виділено зеленим кольором. Ось навіть ми бачимо показники і можемо обирати. Нам трошки нижче.
Так, ось ми бачимо перший доступний варіант Engine Coolant Temperature. Це температура нашої охолоджуючої рідини, та сама, на яку кажуть, що впливає сітка на решітці радіатора. Саме за цим показником я вимірював зміну температури з сіткою у в пробках, на автобані і у змішаному циклі використання. Є у мене окремий відосик, якщо хочете, можете подивитися, ні на що та сітка не впливає. Ну і так далі за списком, я думаю, далі саме розберетесь, що воно до чого. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, бо далі буде більше і цікавіше. До зустрічі у новому відео.